Я не люблю, коли мене називають переселенцем. Бо який я переселенець? Живу на своїй землі, у своїй країні. І вибір, де жити, ким бути, переді мною ніколи не стояв. Бо я знав завжди, що я українець. Тепер я навчаюся на юридичному факультеті в Харкові. Крім того, працюю. Жити на стипендію було нелегко, а просити якісь пільги і привілеї вважав неприйнятним для себе. Адже я здоровий, сильний, то чому маю приймати допомогу від когось? Є люди, які потребують її більше. Тому вже після першого курсу зареєструвався як ФОП – фізична особа-підприємець. Займаюся перекладами юридичної документації з англійської мови. Заробітки не астрономічні, але на життя вистачає. Ще й податки плачу. Також надаю безплатні адвокатські послуги в одній із волонтерських організацій. Розумієте, мені дуже важливо почуватися повноцінним громадянином своєї країни. Не прохачем, не жебраком, не безхатьком. І хоча наразі я не можу повернутися на Луганщину, у свій Зоринськ, вірю, колись це станеться, і я зможу переступити поріг рідної домівки та обійняти маму. Привіт, я вдома. А тепер ми з нею можемо почути одне одного лише по телефону. І то у дні, коли мама перебуває на звільненій території. От і сьогодні вона знову тут. Привіт, чую у слухавці рідний голос. Ти як? Чудово. А ти? Знову на лінії розмежування 3 години простояла. Ні, цього разу все досить швидко було. 2 годин вистачило. Але в таку спеку, сам розумієш, це просто пеклом видалось. А я ще й, як назло, український паспорт із сумочки забула викласти і заховати на собі. А згадала про це вже коли сепар мою перепустку до рук взяв і на сумочку зиркнув. Серце ледве не вискочило. Але минулося, не обшукав. Я тішуся, що мама без проблем дісталася до Сєвєродонецька. І тепер цілий тиждень буду спокійний за неї, бо тут їй нічого не загрожує. Вона не буде голодною, вона серед своїх. 7 діб моя мама працює вихователем в евакуйованому з окупованої території дитячому будинку.
У мирний час вона була педіатром у районній лікарні. Тому такого фахівця цінують, бо допоможе, якщо хтось з діток занедужає. Мама могла б і далі залишатися на своїй роботі в ЛНР, але пішла на принцип. Я не буду працювати на цих бандитів, навіть якщо йдеться про лікування людей. Копійки від них не візьму, жодного папірця. А змусять паспорт отримати, спалю його. Однак виїхати назавжди з цього пекла вона не змогла. Не було їй куди їхати, бо ні родичів, ні близьких друзів в інших областях ми не маємо. У нас тут трикімнатна квартира, яка ще від дідуся й бабусі дісталася. Мама каже, без вагань обміняла б її на однокімнатну на вільних землях, навіть оголошення давала. Та хто ж погодиться? А залишитися у її віці без даху над головою страшно. Одна надія, щоб я якомога швидше встав на ноги і забрав її звідти. Або ж наші прийдуть і звільнять від бандитської влади. Вона дуже чекає цього. Учора вранці знову цей рудий мент до мене приходив, розповідає мама. Переконався, що я вдома, поставив відмітку. І ще натякнув, що наступна перевірка буде днів за 10. Якраз добре, я встигну повернутися, бо ж у мене дві енки уже назбиралося. Енки – це як літера «Н» у шкільному журналі. Так звана міліція перевіряє, чи не пустує котрась із квартир у місті. Якщо господар відсутній тричі, то квартиру націоналізовують, а простіше відбирають. Воду вам нарешті дали? Цікавлюсь у мами. Та яке там, вже третій місяць з криниці тягаю, жаліється вона. І та криниця, що біля шкільного стадіону, вже спорожніла, доводиться на околицю міста йти, до яру. А це кілометрів 4. Ото поки з тим відром додому причалапаєш, вже ледве дихаєш. А що таке відро води? Ні випрати, ні посуд нормально помити, ні їсти зварити. Я відчуваю, як у мені підіймається хвиля жалю до матері, а ще люта злість на тих, хто зруйнував наше нормальне життя. Якби тільки вода.
Так і світла вже другий тиждень немає, холодильник вимкнула. Хоча, що там нині у той холодильник покладеш? Ото привезла курку з України минулого разу, а наша сусідка, тітка Ніна, захворіла. Ну, то я їй половину віддала, ще й гроші позичила. Ніна пенсію отримала, а гроші з картки зняти не змогла. У нас вже останній банкомат в місті демонтували. В магазині карткою не розрахуєшся. У нас вже немає супермаркету. А гуманітарку рашистську вона ні за що не візьме, хоч би з голоду вмирала. Чекала, коли я приїду. Навіть лікаря викликати не змогла. Там у поліклініці у них щось із телефонним зв'язком сталося. Отаке життя. Як добре, що ти виїхав звідси, Павле. Я тоді так за тебе боялась. Ну, коли ти той скандал у школі зчинив, пам'ятаєш? Але ти все правильно зробив, синку. Якби ж інші не мовчали, то, може, і не втрималася б та чума у нас. Але ж мовчали, боялись, чи на щось надіялись. Але на що? Дурні люди. Чи пам'ятаю я той випадок у школі? Та як же його забудеш, мамо? Ішов п'ятий місяць окупації моєї частини Луганщини. Тоді влітку 2014-го мені здавалось, що я потрапив у якийсь театр абсурду і що він не може тривати довго. Було страшно бачити на вулицях п'яних виродків у камуфляжі й зі зброєю. Було боляче дивитись на чужі прапори над міською радою і школою. Було дико чути від людей, яких знав 100 років, маячню на кшталт «Ми – Росія». Тішило хіба те, що отих маргіналів було мало, і всі бачили, що їх легко вибити, забравши зброю, яку вони розікрали із військових частин. Але я знав, наші війська вже близько, дуже близько. Одне за одним вони звільняли містечка і села на Дебальцевському напрямку. На жаль, до нас так і не дійшли. А потім закінчилось літо, і я мусив іти до школи в 11 клас. Я вчився у російськомовній школі, зрештою інших у нашому містечку не було.
На урочистій лінійці 1 вересня під чужими прапорами наша директорка заприсягнула Луганській Народній Республіці, що існувала хіба в уяві хворої людини. Лунав гімн Росії. Нас закликають співати, але слів ніхто не знав. Хоча ні, бачу кілька істот у стані ейфорії. Думаю собі, що їхній мозок, мабуть, не більший за мозок мавп. Мені дивно, що вони не розуміють, майбутнього під цими прапорами нема. Я не можу дослухати цей гімн до кінця і відходжу за шкільну огорожу. Але й тут чути фрази з гучномовця. Здравствуйте, ученики Луганской Народной Республики! Поздравляю вас на свободной земле. Вместе строим мир, процветание, и теперь будет все хорошо и по-другому. Новая власть утверждает российские стандарты. Мы станем умнее. Фашисты захватили власть в Киеве, в Украине. Ой, простите, на Украине. Мы идем в Россию. Теперь никто не запретит русский. Ота розфарбована лялька, наша директриса, бреше про те, як тут утискали російську, що ми врятовані від фашизму. Тут, де щороку вона зверталась і говорила російською, я тоді, пригадую, сказав своєму однокласникові: сподіваюсь, її скоро посадять. Він лише якось дивно на мене глянув і відвів очі. Мені, як людині, яка змалечку зачитувалася історичними книжками, було зрозуміло, що я став свідком колаборації, що ця нахабна пропаганда дуже скоро зробить із нас тварин. Отім, мені ще невідомо, якої позиції дотримуються ті, з ким я провчився 10 років. Але я знаю, що вони різні. Найбільші ненависники всього українського серед тих, чиї батьки чи родичі вже служать окупантам. Але є й такі, хто з батьками сам виходив на акції підтримки України у складний момент анексії. Але тих, з ким я був близький, вже немає. Вони виїхали на вільні території. Педколектив теж підчистили. Звільнили біологічку та історика, а учителька фізики сама пішла. Залишились самі міфотворці та дурні. У моїй школі більше немає радості і немає підтримки. Я почуваюся дуже самотнім.
І я мовчу про те, що передав свої заощадження за 2 роки на Майдан узимку. Мовчав, що мені передали звідти синьо-жовту фенічку, переплетені стрічки, які одягають на руку. І про те, що моя родина чекає на українську армію. Але підсвідомість каже, що мовчати не можна. Ці тварюки, які називають себе владою, та їхні лизоблюди, повинні відчути, що їх тут ненавидять. Я вирішив опиратися як можу. На перерві і навіть на деяких уроках слухав у навушниках українські рок-пісні, але вмикав таку гучність, щоб чув увесь клас. Частина однокласників неприховано ненавиділа мене за це, інші посміювались. Більшість ігнорувала і перестала зі мною спілкуватись. А потім у жовтні був той фатальний урок «Право ЛНР» замість права України. У класі вже й триколірний прапорець на столі, ба навіть портрет Болотова на стіні замість Януковича. І сьогодні особливий день, приїхали якісь представники із Совєта Міністерства ЛНР. Маємо відкритий урок, який вела та ж таки директриса. В отличие от Украины, где есть только украинский государственный, у нас временный основной закон Луганской Народной Республики обеспечивает два государственных языка – украинский и русский. Читає вона нам лекцію. Я ж прокинувся від цих слів, і мене потягло на дискусію із цією зрадницею. Я перепитав щодо державних мов. Вона злобно підтримала, що їх дві. І я вперше у житті на уроці у російській школі публічно заговорив українською. По класу прокотився легенький сміх. А бачили б ви ту морду й ті пики з міністерства. Якщо їх дві за законом, то я буду говорити українською й вимагаю від вас того самого, коли звертаєтеся до мене. Два языка – это свобода выбора, а не свобода указаний. Это в Украине запрещают говорить, на русском у нас как раз можно, как тебе удобно, позеленіла від люті директриса.
Після того моменту я скрізь, навіть на вулиці, почав говорити українською. Вирішив для себе чітко – тільки так, не інакше. Це не був вибрик підлітка чи юнацький протест. Для мене така позиція раптом стала гострим прагненням зберегти своє «я». Бо як ще я міг протистояти тому божевіллю, що діялося довкола? Були спершу насмішки, далі почалися цькування, погрози. Я не здавався. За кілька тижнів мене спинила у коридорі завуч. «Закрой свой поганый рот! Говори на русском. Учителя жалуются, что ты дурака включил. Или, может, ты сепаратист? Знай свой возраст и смотри, родителей мы еще будем вызывать, и документы твои ты не заберешь. Угомонись, понял?» Зізнаюсь, тоді я трохи злякався. Не за себе, а за батьків. Бо знав випадки, коли людей кидають у підвал чи просто розстрілюють. Довелось сказати батькам, що коїться у школі. Проте припиняти спротив і не думав. Наступний день я вдягнув свою майданівську фенічку, її одразу не помітили під піджаком. Аж тоді, коли переодягався на фізкультуру, мене тут же здали мої однокласники. «Покажи руку!» – упіймала мене вдруге завуч і закотила силою рукав. Намагалась зняти браслетик з руки, але я пручався і не віддав. «Пошли вожатскую!» – потягла вона мене за руку. Там я сів, а вона взялася дзвонити моїм батькам. Не вдалось. І вона пішла на вулицю ловити зв'язок. Раптом у коробці серед мотлоху я побачив рідний синьо-жовтий прапор, котрий колись висів над дверима школи. Швиденько дістав його, скрутив і заховав під сорочкою. Вона прибігла розлючена, так і не додзвонившись. Верещала, щоб атрибутику фашистську зняв і більше не з'являвся з нею. Кричала, що посадить моїх батьків. І з криком «Свободен!» відправила додому. Більше у школу я не пішов. Мама вивезла мене до Полтави. Її колишня однокурсниця погодилась прихистити мене до кінця навчального року. Останнє, що я зробив у ніч перед від'їздом, це вивісив український прапор над будівлею банку.
Казали, він провісив аж до Різдва. Люди його помічали, але всі мовчали. І лише коли комендатура протверезіла, його зняли і публічно спалили. Звісно, я не зробив нічого героїчного, але, згадуючи цей час швидкого дорослішання, можу сказати, що моя совість чиста. Я боровся як міг, я не зрадив. Тримайся, мамо, все буде добре, кажу їй на кінець розмови. Я твердо це знаю. Дорогі друзі та гості мого каналу, щиро дякую вам усім за увагу та підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові історії. Дякую.